Вітаю, друзі! Я Віталій Портников. У Головному управлінні розвідки Міністерства оборони України повідомили, що Росія, очевидно, вже почала збирати безпілотники типу «Шахед» на своїй власній території, на своїх власних підприємствах. Генерал-майор Вадим Скібіцький, представник Головного управління розвідки Міністерства оборони України, повідомив, що після останніх атак шахедів у них виявлені елементи, які вказують, що фінальний етап збору цих безпілотників відбувається вже на території Російської Федерації. Про це свідчить збільшення кількості російських деталей у дронах. Окрім того, розвідка має повідомлення, що росіяни збираються нарощувати виробництво шахедів на території Російської Федерації. Однак не одними російськими деталями. Міжнародна група по протидії Росії, яка займається санкціями проти Російської Федерації, після вивчення іноземних компонентів, які знаходяться у трьох моделей безпілотників, використованих Російською Федерацією в Україні, дійшла до висновку, що 2/3 критично важливих деталей для цих безпілотників вироблені на території Китайської Народної Республіки. Вивчалися насамперед моделі Ланцет, Орлан-10, а також російські аналоги іранських шахедів. І виявилося, що на долю Китаю йде близько 67% постачання критично важливих для виробництва дронів деталей. Навіть такі країни, як Туреччина і Саудівська Аравія, деталі яких також є у російських дронів, не можуть навіть умовно порівнюватися із тим внеском в лапках, який у російське виробництво вносять китайці. 67% проти 5 чи 2% компонентів турецького чи еміратського походження. Погодьтеся, порівнювати є з чим. Таким чином, варто не просто констатувати факт, що Російська Федерація розпочала масоване виробництво шахедів і, очевидно, готується до нових обстрілів України, зокрема у осінньо-зимовий період для подальших спроб знищення української критичної інфраструктури. Важливо, що це масоване виробництво може бути теоретично зупинено за допомогою дипломатичного тиску. Адже, як ми знаємо, Китай неодноразово висловлював претензії на адресу західних країн. Мовляв, ось ви поставляєте зброю Україні, якщо б ви масово не постачали зброю Збройним силам України, можливо, Створилися б умови для реальних російсько-українських перемовин. А так ви тільки затягуєте війну, яка має закінчитися за столом перемовин. Ну і тепер такі ж питання можна задати керівництву Китайської Народної Республіки. А якщо практично 2/3 компонентів для виробництва тих самих безпілотників, якими обстрілюють мирні українські міста вашого виробництва, можливо, і вам варто було б більш уважно контролювати постачання своєї продукції до Російської Федерації. І, можливо, тоді у голові навіженого Володимира Путіна та інших керівників Російської Федерації з'явилася б ідея, що війну Росії проти України потрібно припиняти, потрібно думати про переговірний процес. Ті самі претензії, які Китай сьогодні адресує Заходу, Україна і Захід могли б адресувати Китайській Народній Республіці, цьому стратегічному партнерові Російської Федерації. При цьому треба усвідомити, що сам Китай зовсім не у захваті від інформації про власне сприяння російському виробництву безпілотників. Деякі поважні компанії, які серйозно побоюються вторинних санкцій західних країн, створюють одноденні компанії виключно для того, щоб поставити якусь продукцію подвійного призначення до Російської Федерації і разом із цим запобігти звинуваченням, що Китай таку продукцію постачає. Адже ми маємо усвідомити, що це західні країни можуть оголосити вторинні санкції проти компаній Китайської Народної Республіки та й тієї ж Туреччини чи Об'єднаних Арабських Еміратів. А у Китаю, у Туреччини чи ОАЕ можливості запроваджувати санкції проти західного світу немає, тому що їхня економіка залежить від вдалого співробітництва із Заходом. Зовсім на сьогоднішній день не навпаки. Таким чином, дипломатичні зусилля мали б бути важливим елементом боротьби України із виробництвом російських дронів. На боці України очевидне небажання країн глобального півдня і Китайської Народної Республіки, і Туреччини, і Об'єднаних Арабських Еміратів засвітитися у постачанні елементів подвійного призначення для військово-промислового комплексу Російської Федерації. А виключно на російських деталях далеко не поїдеш. І у Москві все це прекрасно знають. Разом із цим небезпекою не потрібно нехтувати. Головне управління розвідки Міністерства оборони Російської України підкреслює, що у росіян сьогодні є ще й можливість нарощування виробництва ракет. І це також є досить важливим моментом у війні Росії проти України. Адже ми пам'ятаємо, що у перші місяці такої війни Російська Федерація взагалі хотіла перемогти у цій війні насамперед за допомогою ракетних ударів. Знищити спочатку військову інфраструктуру України, потім мова йшла про критичну українську цивільну інфраструктуру, про енергетику. Сьогодні Російська Федерація намагається знищити інфраструктуру українських портів і зернотерміналів.
Але для усього цього потрібно мати достатню кількість ракет. Величезна кількість ракет з російського арсеналу за ці 18 місяців вже або знищена силами протиповітряної оборони України, або дійсно потрапила до тих цілей, які планувалися Генеральним штабом Збройних сил Російської Федерації, або влучила у житлові будинки, вбивала мирних мешканців України. І незважаючи на нарощування ракет, говорити про те, що такого ж масштабу масовані обстріли України, які ми спостерігали восени і взимку минулого року, коли Росія щиро сподівалася заморозити нашу країну, такі масовані обстріли можуть вже не повторитися. І зараз ми бачимо, що Росія вже пробує переглядати саму тактику своїх ракетних ударів по Україні. Більш ретельно вибираються цілі, більш ретельно складаються маршрути польоту крилатих ракет та безпілотників, щоб ракети і безпілотники не потрапили у зону відповідальності української системи протиповітряної оборони. Разом із цим у Головному управлінні розвідки, і про це теж потрібно пам'ятати, вважають, що така обережність росіян може бути пов'язана з тим, що вони елементарно економлять ракети влітку, тому що сподіваються, що головний удар ракетами і безпілотниками має відбутися саме у осінньо-зимній період. Саме у осінньо-зимній період росіяни можуть бажати повторення своїх спроб заморозити Україну. І тому потрібно робити все можливе і для нарощування системи протиповітряної оборони, і, звичайно, для зупинки виробництва безпілотників на території Російської Федерації. До речі, про ракети ми можемо сказати з такою ж самою впевненістю, тому що ми з вами маємо усвідомлювати, що без іноземних компонентів у ракетах Росія також не може обійтися. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на канали у Patreon Buymeacoffee, які допомагають нам розвивати ці ресурси. Користуйтеся функцією спонсорства у самому YouTube. Перемоги і миру вам. Хай щастить!